Доброго вечора! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону мегаджекпот 4 мільйони 900 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 450 тисяч гривень. І коли ви робите ставки, то надаєте собі шанс виграти ці великі гроші. А ще допомагаєте українській армії, адже МСЛ – лідер серед лотерейних операторів в оплаті військового збору. За період з 1 серпня 2014 року до 30 серпня 2015 було сплачено військовий податок у сумі 34 мільйони 763 тисячі гривень. А в нашій студії присутня тиражна комісія. Доброго вечора. І ми розпочинаємо наш розіграш. Відкриваю 1470-й тираж. Вмикаємо лототрон. Минулого тиражу 5 гравців вгадали по 5 переможних чисел, наблизившись до мегамільйонів. Переможні ставки зареєстровані у Києві, Кривому Розі, Ужгороді, Овідіополі Одеської області та у місті Шостка Сумської області. Номер першої кульки 35. До речі, гравець із Шостки зробив тільки одну ставку і одразу влучив у переможну п'ятірку. Номер другої кульки 19. Більше того, він вгадав номер мегакульки, бо до своєї ставки докупив усі 10 додаткових мегакульок і в результаті подвоїв виграну суму. Номер третьої кульки 6. Отже, заплативши усього 14 гривень за одну ставку з усіма додатковими мегакульками, гравець із Шостки виграв 11 тисяч гривень. Номер четвертої кульки 13. Номер п'ятої кульки вже нам відомо, це номер 16. І, друзі, залишилося буквально кілька секунд зачекати до моменту, коли дізнаємося, якою ж буде шоста кулька. Отже, це номер 24. Що ж, ви бачите всі 6 щасливих кульок на сьогодні, а зараз ми з вами дізнаємося, якою буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадаю вам, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшно є мегакулька 8. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 35, 19, 6, 13, 16, 24 та мегакулька 8. Я дуже рада за всіх, хто сьогодні виграв, а за мить ми обов'язково дізнаємося результати. Що ж, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 210 гривень і за 5 вгаданих чисел 14 тисяч 243 гривні. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться.
А наступного разу, друзі, наші призи будуть ще більшими і будемо грати вже за мегаприз 2 мільйони 475 тисяч гривень та мегаджекпот 4 мільйони 950 тисяч гривень. Ми з вами зустрінемося вже у жовтні. Це буде третє число, субота. Не забудьте, миру й достатку вашому дому.